Вправа 818. Скільки трикутників зображено на кожному з малюнків 22.4 і 22.5? Ну що ж, тут буде доволі громістко це все робити, бо рисунків аж два. Але є плюс, що тут у нас позначені літери, і ми можемо їх просто записати, щоб не забути. Давайте тоді так запишемо, що малюнок спочатку розглянемо 22.4. Пишемо малюнок 22.4. Ну і записуємо трикутники. Я пропоную почати з найбільших трикутників. Тут є два найбільших трикутники АБД і БЦД. Пишемо трикутник. Записуємо АБД, АБД, ну і БЦД. Є. Тепер давайте підемо вліво. Отже, з точки Б починається ще один трикутник, це БЕМ. Пишемо трикутник БЕМ. Далі з точки Д починається ще один трикутник, це ДМН. Трикутник ДМН. І з точки А починається ще один трикутник АЕН. Пишемо трикутник АЕН. Чудово. Але є всередині ще один трикутник ЕМН. Ось він тут. Його також треба записати. Пишемо трикутник тоді Е, М, Н. Все. Трикутників на лівій частині більше, ну, я принаймні не бачу. Добре, тоді переходимо до правої частини. Великий трикутник ми вже записали BCD. Який тут ще є трикутник? Є ще один трикутник, який починається з точки С. Це трикутник CPR. Пишемо трикутник CPR. Ну що ж, наскільки я бачу, більше тут трикутників немає. І зараз тоді давайте нам треба їх порахувати. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім трикутників. Записуємо. Отже, на малюнку 22.4 зображено. Ще раз я казав, 7 трикутників.
Так, є. Ну, а тепер нам треба перейти до малюнку 22.5. Пишемо малюнок 22.5. Ну і записуємо тоді трикутники. Аналогічно, давайте міркувати. Отже, ну, спочатку подивимося всі трикутники, в яких є точка А. Ну, дивіться, найбільший трикутник, де є точка А, це АБД. Ось такий великий трикутник. Пишемо трикутник АБД. Йдемо далі. З точки А починаються і ще трикутник, два трикутники менші. Дивіться, А, Б, О. Пишемо трикутник А, Б, О. І ось цей трикутник А, Д, О. Пишемо трикутник А, Д, О. Є. Далі. Є ще менший трикутник, де є точка А. Найменший це АОЛ. Пишемо трикутник АОЛ. Так, ну що ж, з точкою А ми розібрались. Більше трикутників тут цих немає, але дивіться, ще є один трикутник АЦД. Це я ось оцей трикутничок лише розібрав. Тепер у нас ще є АЦД і АЦБ. Пишемо тоді трикутник АЦД і трикутник АЦБ. АЦБ. Так, ну добре, давайте зараз міркувати, чи ще тут є трикутники. Звичайно, що ще є, і треба їх дивитися. Так, тепер дивимося. Трикутничок цей ми записали. Ось цей ми записали, але ще в нас є трикутник з точки Б, БОЛ. Ось цей малесенький трикутник. Пишемо трикутник БОЛ. Далі, внизу дивимося. З точки С. З точки С ми записали трикутник СБД. Пишемо трикутник СБД. Так, і далі. Далі є в нас трикутник тут іще СОБ. Пишемо ось він. СОБ.
Далі є в нас трикутник СОД. Пишемо трикутник СОД. Так, ну і останній, мабуть, чи передостанній трикутник СОК. Ось цей малесенький СОК. Трикутник СОК. Ну і це вже, мабуть, останній трикутник КОД. Ось цей трикутник КОД. Ну що ж, давайте подивимося. Мабуть, всі ми перерахували, більше мені нічого такого на думку не спадає. Можливо, ви ще якісь побачите. Я тоді буду рахувати ті, що я записав. Отже, рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Записуємо тоді. Отже, на малюнку 22.5 зображено 12, якщо я не помиляюсь, 12 трикутників. Так, ну що ж, це ми записали, а тепер записуємо відповідь. Отже, відповідь. В першому випадку 7 трикутників, а на наступному малюнку у нас 12 трикутників. Ну що ж, ось таке завдання не складне, але треба бути уважним, коли ви рахуєте трикутники. На цьому вправу завершено.